Помолились за здоров'я та зцілення усіх хворих і медичних працівників та попросили Божого благословення. В дитячій обласній лікарні прийшов молебень з нагоди Дня хворого.
В обласній лікарні дитячій концентруються лише важкохворі діти з цілої області. І наша задача, наше завдання максимально, <laughs> як то кажуть, зцілити наших пацієнтів. І це основне наше покликання, основне наше завдання. Ну і персонал для того, щоб він міг в повну силу працювати над цим завданням, також потребує <laughs> певних Божих ласк.
Тут, у лікарняних стінах, пацієнти, як ніхто інший, потребують не тільки фізичного зцілення, але й духовного. Адже існує чимало випадків, коли молитва допомагала людям здолати важкий недуг.
В нашій лічниці буде проходити молебень за зцілення всіх пацієнтів, які лікуються в нашій клініці, за здоров'я медичного персоналу, який щоденно жертвує <laughs> себе для того, щоб зцілити наших пацієнтів.
Залишатись байдужим до людських страждань є страшним гріхом, каже владика Йосафат Мощич, єпископ, помічник Івано-Франківський.
Ми не можемо собі стояти осторонь, стояти собі байдужими перед обличчям людського страждання. Тому ми, як церква, робимо свою місію. Ми молимося, щоб Господь оздоровив і зцілив хворих, так, дав силу медичним працівникам служити з тим співчутливим серцем.
Керівництво лікарні каже, молебені тут відбуваються кожного дня. У лікарняній капличці. Сюди приходять як медичні працівники, так і пацієнти, аби попросити здоров'я та швидкого одужання для себе та своїх рідних. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.